Ацетазоламід – це лік з широким спектром застосування, але, мабуть, він найбільш відомий тим, що ефективно лікує ідіопатичну внутрішньочерепну гіпертензію, стан, який викликає підвищений тиск навколо мозку. Ацетазоламід належить до класу ліків, які називаються інгібіторами карбоангідрази, і відіграє вирішальну роль у регулюванні балансу рідини та кислотно-лужкового балансу в організмі. Уявіть собі крихітні заводи у вашому тілі, які виробляють рідину для вашого мозку та очей. Ацетазоламід діє як гайковий ключ, кинутий на ці фабрики, інгібуючи фермент під назвою карбоангідраза. Цей фермент необхідний для вироблення рідини, і сповільнюючи його, ацетазоламід зменшує кількість виробленої рідини. Результат – зниження тиску всередині черепа, внутрішньочерепний тиск, і всередині ока, внутрішньоочний тиск. Ось чому ацетазоламід корисний при таких захворюваннях, як ідіопатична внутрішньочерепна гіпертензія та глаукома. Хоча він чудово підходить для лікування ідіопатичної внутрішньочерепної гіпертензії, застосування ацетазоламіду поширюється на різні інші захворювання. Зменшуючи накопичення рідини в оці, ацетазоламід допомагає захистити зоровий нерв від пошкодження, пов'язаного з глаукомою. Під час подорожі на висоту ацетазоламід запобігає появі таких неприємних симптомів, як головний біль, нудота, запаморочення. При застійній серцевій недостатності ацетазоламід може допомагати зменшити накопичення рідини в організмі, полегшуючи серцю перекачувати кров. При метаболічному алкалозі, який порушує кислово-лужну рівновагу організму, ацетазоламід сприяє відновленню рівноваги, сприяючи виведенню надлишку кислоти через нирки. Для деяких типів судом ацетазоламід можна використовувати як додаткову терапію, щоб допомогти контролювати аномальну електричну активність мозку. Ацетазоламід застосовують як дорослим, так і дітям. Були деякі дебати щодо його використання під час вагітності, але останні дослідження показують, що його можна вважати безпечним у певних ситуаціях. Хоча загалом безпечний, ацетазоламід може викликати побічні ефекти, такі як відчуття поколювання, металевий присмак у роті, проблеми з травленням і втома. Зазвичай вони залежать від дози і часто ними можна керувати шляхом коригування дози. Важливо відзначити, що деякі люди можуть погано реагувати на ліки. Крім того, ацетазоламід може збільшити сечовипускання та потенційно призвести до дисбалансу електролітів, якщо не стежити лікарю. Пам'ятайте, що, як і у випадку з будь-якими ліками, він має застосовуватися індивідуально, враховуючи як ефективність, так і можливі побічні ефекти. Завжди обговорюйте зі своїм лікарем найкращий курс лікування для вас. Дякую за лайки та розповсюдження відео.